Пане Веніславський, в інтернеті кожного дня можна побачити нові відео про те, як російські мобілізовані скаржаться на умови, в яких вони проживають, або на своє забезпечення. Ми бачимо, як вони навіть натякають на бунти своєму командуванню в деяких з цих відеозвернень. Але все ж таки, я думаю, що тут ще проблема сприйняття. І може таке бути, що ми бачимо лише якісь окремі картинки, які нам подобаються. Так? Я думаю, всім приємно бачити, що російська армія далеко не така страшна і що з нею можна воювати, і тим паче то була регулярна армія, а це вже приїхала запасна, і вона от таким чином на цю війну споряджається. Але тим не менш, якщо говорити загалом, з того, що вам відомо, що відбувається з мобілізацією в Росії, чи наскільки масовими є ці проблеми і чи намагається якось їх Росія вирішити?
Ну, по-перше, дивіться, я тут з вами повністю погоджуюсь, що ніколи не потрібно недооцінювати ворога. Потенціал Російської Федерації, незважаючи на той санкційний тиск, який ми маємо і який забезпечують наші партнери, європейські, західні партнери загалом, він, звичайно, негативно впливає на Росію, але і населення, і той запас міцності, і наявність старих, але дуже великої кількості озброєнь, він дозволяє Росії ще створювати достатньо багато проблем для наших збройних сил, і сподіватися на легку перемогу ми точно не можемо. Що стосується мобілізованих, то дійсно є системна проблема. Про цю системну проблему нам, членам комітету, повідомляють розвідувальні органи і Головне управління розвідки, і Служба зовнішньої розвідки, про те, що на всій території України Російської Федерації мобілізовані в тій чи іншій мірі проявляють дуже велике незадоволення. Вони відверто говорять про неготовність, дуже часто про неготовність йти воювати на території України, і вони, коли попадають на територію України, ну, стають дуже, скажімо так, легкими з точки зору порівняно з кадровими збройними силами Російської Федерації, мішенями для враження. І не випадково якраз після того, як мобілізовані, за даними, за визнанням того самого військово-політичного керівництва Росії, 80 тисяч вже на території України, кількість загиблих росіян щодня суттєво збільшилася. І зараз мова вже йде про там 600-800 чоловік щодня гине росіян на території України. Причому це абсолютно об'єктивні цифри, це ніякі не видумки, вони підтверджуються конкретними фактичними даними. Все це дуже негативно впливає на частково мобілізованих і мають місце з одного боку масові відмови від виконання бойових завдань. З другого боку, ми, за даними Головного управління розвідки, можемо Можемо робити висновки з тих перехоплень розмов військовослужбовців Російської Федерації, що вони дуже невдоволені як рівнем соціального забезпечення, рівнем матеріального забезпечення і, власне, рівнем забезпечення засобами захисту, зброєю, якою вони воюють тощо. Тому проблеми мають системний характер, і я переконаний, я про це говорив в червні місяці, що часткова мобілізація в Російській Федерації є неминуча. Я думаю, що на тлі цих всіх подій і після того, як ми продемонструємо успіхи в звільненні території і кількість загиблих росіян буде знову ж таки збільшуватися, у Путіна не буде виходу, як ще раз оголосити мобілізацію. До цього ми також повинні будемо бути готові.
Дякую.
Пане Федоре, ми дякуємо вам за те, що долучилися. Федор Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку.